Вітаю! Я Ольга Чураша, завідувачка сектору комунікації з громадськістю Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеси. Сьогодні будемо говорити про важливі аспекти стягнення аліментів. В гостях у нас сьогодні Яна Попруженко, начальниця відділу, ой, Подільського відділу Державної виконавчої служби у місті Кропивницькому. Доброго дня, пані Яно.
Вітаю.
У час війни, коли підтримка необхідна найбільше, захист прав малозахищених верств населення є безумовним пріоритетом, зокрема органів Державної виконавчої служби. Скажіть, пані Яно, чи змінилась процедура стягнення аліментів у період воєнного стану?
Попри війну, механізм стягнення аліментів залишається стабільним. Законодавчі зміни, ухвалені під час воєнного стану, не скасували обов'язку батьків утримувати дитину до досягнення нею повноліття. Навпаки, держава прагне гарантувати дітям належний захист і турботу навіть у надзвичайних умовах нашого сьогодення. Тобто батьки не звільнені від обов'язку утримувати дитину до досягнення нею повноліття. Однак все ж таки законодавством встановлено деякі обмеження та особливості. Так, тимчасово на період до припинення або скасування воєнного стану в Україні забороняється відкриття виконавчих проваджень та вжиття заходів примусового виконання рішень на території, на території територіальних громад, що належать до територій, на яких ведуться активні бойові дії, або тимчасово окупованих територій. Також зупиняється дія постанов державних виконавців про встановлення тимчасового обмеження боржника у праві користування зброєю.
А скажіть, будь ласка, чи впливає місце проживання боржника на можливість відкриття виконавчого провадження?
Так, тимчасово на період дії воєнного стану заборонено відкривати виконавчі провадження та вживати заходи примусового виконання рішень на територіях, де тривають активні бойові дії або які є тимчасово окупованими. Це необхідний захист безпеки як для працівників органів Державної виконавчої служби, так і для сторін виконавчого провадження.
А як діяти, якщо боржник перебуває на тимчасово окупованій території? Що в такому разі?
В такому разі виконання рішення фактично призупиняється до моменту відновлення контролю України над цією територією, а стягувачу варто зберігати документи, що підтверджують право на стягнення аліментів, щоб після деокупації подати їх повторно для примусового виконання.
Як зараз стягуються аліменти з військовослужбовців? Це дуже актуальне питання.
Наразі для військовослужбовців діють загальні правила, визначені законом. Вони можуть сплачувати аліменти добровільно, примусово або за договором між батьками, де визначено суму, строки та порядок виплат. Тобто військові не звільняються від обов'язку сплачувати аліменти навіть під час служби. Зазначу, що добровільне виконання полягає в тому, що виконавчий документ про стягнення аліментів може бути самостійно надісланий стягувачем безпосередньо підприємству, установі, організації, які виплачують боржнику відповідно заробітну плату, пенсію, стипендію та інший дохід. Однак дана норма може бути застосована лише у разі відсутності заборгованості зі сплати аліментів згідно рішення суду, оскільки в такому разі можливо лише примусове виконання органами Державної виконавчої служби або приватним виконавцем. Для примусового виконання стягувачу необхідно звернутися з письмовою заявою про примусове виконання рішення до органу Державної виконавчої служби або приватного виконавця, до якої долучити оригінал або дублікат виконавчого документа, документи, які ідентифікують особу стягувача та банківські реквізити.
Угу. А от скажіть, будь ласка, чи з усієї видів доходів військових утримуються аліменти?
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України за номером сто двадцять два від шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, аліменти стягуються з усіх видів грошового забезпечення, крім тих, що не мають постійного характеру. Тобто враховується заробітна плата, премії, надбавки, але не одноразові виплати.
Угу. А от іще таке питання. Якщо наш батько заборгував дуже достатньо величезну суму по аліментах, чи може він бути мобілізованим?
Так, відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, якщо боржник, платник аліментів, має трьох або більше дітей віком до вісімнадцяти років, але не сплачує аліменти понад три місяці, він втрачає право на автоматичну відстрочку від мобілізації, яка раніше діяла на підставі багатодітного батьківства. Тобто ухилення від сплати не звільняє від служби, а навпаки позбавляє даної пільги.
Як визначається зараз мінімальний розмір аліментів в цьому році?
Законодавством передбачено рекомендований та гарантований розмір аліментів. Мінімальний рекомендований розмір аліментів на одну дитину становить розмір прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку і може бути присуджений судом у разі достатності заробітку платника аліментів. Мінімальний гарантований розмір аліментів на одну дитину не може бути меншим, ніж п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Прожитковий мінімум на дітей з січня дві тисячі двадцять п'ятого року до шести років становить дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні, від шести до вісімнадцяти років становить три тисячі сто дев'яносто шість гривень. Однак максимальна сума аліментів не може перевищувати десяти прожиткових мінімум на дитину відповідного віку.
А чи може сплачувати аліменти наш боржник самостійно, без участі державного виконавця?
Так, якщо боржник не має заборгованості, стягувач може самостійно направити виконавчий документ на підприємство чи до установи, де боржник отримує заробітну плату, пенсію або інший дохід. І в подальшому стягувач не позбавлений права пред'явлення виконавчого документа до органу Державної виконавчої служби або до приватного виконавця.
А от цікаво, в яких випадках допускається примусове виконання рішень? Зазначте їх, будь ласка.
Якщо аліменти не сплачуються добровільно, виконавче провадження відкривається за заявою стягувача. Органи Державної виконавчої служби або приватний виконавець застосовують заходи примусового виконання. Це такі, як звернення стягнення на доходи, арешт коштів і майна боржника, а також обмеження у певних правах.
А які ж саме заходи вживає державний виконавець при наявності заборгованості?
Зазначу, що при наявності заборгованості зі сплати аліментів за три місяці інформація про боржника вноситься до єдиного реєстру боржників. Стягнення звертається на майно та кошти боржника. Також стягувач може звернутися до органів досудового розслідування із заявою про вчинене кримінальне правопорушення боржником, що полягає в ухиленні від сплати. При наявності заборгованості зі сплати аліментів за чотири місяці державний виконавець виносить вмотивовані постанови щодо тимчасового обмеження боржника у праві виїзду за межі України, тимчасового обмеження боржника у праві керування транспортними засобами, тимчасового обмеження боржника у праві користування зброєю та тимчасового обмеження боржника у праві полювання. Дані обмеження будуть діяти до погашення заборгованості зі сплати аліментів в повному обсязі. При наявності заборгованості зі сплати аліментів за шість місяців передбачається адміністративна відповідальність, яка полягає в суспільно корисних роботах від ста двадцяти до двохсот сорока годин. Також до боржника застосовуються штрафні санкції, а саме при наявності заборгованості за один рік штраф двадцять відсотків, два роки тридцять відсотків та три роки п'ятдесят відсотків. Суми штрафів, стягнуті з боржника, перераховуються стягувачу. Також за наявності заборгованості за дванадцять місяців державний виконавець нараховує виконавчий збір в розмірі десять відсотків від суми заборгованості. В подальшому державний виконавець нараховує виконавчий збір щомісяця у розмірі простроченого щомісячного аліментного платежу. Постанова про стягнення виконавчого збору за виконавчими документами про стягнення аліментів виноситься державним виконавцем після погашення заборгованості зі сплати аліментів у повному обсязі або у разі повернення виконавчого документа стягувачу чи закінчення виконавчого провадження на підставі розрахунку про його нарахування. Стягнутий виконавчий збір перераховується до державного бюджету України.
А ось цікаво, чи передбачає закон винятки а, під час звернення стягнення на кошти боржника?
Так, в період дії воєнного стану в Україні боржник – фізична особа, на кошти якої накладено арешт, може звернутися до органу Державної виконавчої служби або приватного виконавця, який наклав арешт, із заявою про визначення поточного рахунку у банку для здійснення видаткових операцій на суму в розмірі, що протягом одного календарного місяця не перевищує двох розмірів мінімальної заробітної плати.
Ну, тоді виходить, якщо, ну, допустимо, наш а, боржник, він є військовослужбовцем, знаходиться на передовій, чи може він звідти написати таку заяву і визначити поточний рахунок? Чи існують якісь безпосередньо встановлені форми до тієї заяви?
Так, боржник може звернутися із заявою, яку написати або в довільній формі і зазначити рахунок, який хоче визначити поточним, або є зразочок на сайті Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеса, і з сайту взяти зразочок і написати дану заяву, з якою звернутися до Державної виконавчої служби або приватного виконавця.
А я нагадаю нашим глядачам, що на сайті у розділі Управління забезпечення примусового виконання рішень зазначені всі адреси, емейли, телефони для того, щоб можливо було зв'язатися з конкретною виконав...
Так.
з конкретним відділом виконавчої служби і з'ясувати турбуюче вас питання. Я вам дякую, пані Яно, за достатньо ґрунтовну розповідь про важливі нюанси і аспекти стягнення аліментів. Вам заключне слово.
Хочу зазначити, що Україна має розвинену систему правового захисту дітей. Державні виконавці, органи опіки, служби у справах дітей та суди діють спільно, щоб забезпечити реальне виконання рішень і не допустити порушення інтересів дитини. Оскільки війна може змінити життя дорослих, але діти не повинні відчувати її наслідків через байдужість чи безвідповідальність батьків.
Дякую, пані Яно. Я думаю, що всі дослухалися до тих ваших слів. У нас є питання від наших глядачів. А пані Оксана питає, підкажіть, будь ласка, якщо розлучені і дитини один рік, чи стягуються аліменти, мабуть, на утримання матері?
Е, так, мати має право на стягнення аліментів на своє утримання до досягнення дитиною трьох років, оскільки це передбачено законодавством України. Для цього можна укласти добровільну угоду про сплату аліментів або подати позовну заяву до суду.
Дякую, пані Яно. У нас є наступне питання від Саміра. Питає, підкажіть, чи мають право батьки вимагати аліменти від дітей? О, достатньо слушне питання.
Так, цікаве питання. Е, так, повнолітні дочка або син зобов'язані піклуватися про, про батьків, проявляти про них турботу та надавати їм допомогу. Якщо повнолітні дочка або син піклуються про своїх непрацездатних батьків, з них можуть бути за рішенням суду стягнуті кошти на покриття витрат, пов'язаних із наданням такого піклування.
Водночас, якщо мати, батько були позбавлені батьківських прав і ці права не були поновлені, обов'язок утримувати матір або батька у дочки або сина, щодо яких вони були позбавлені батьківських прав, не виникає. Також дочка та син можуть бути звільнені судом від обов'язку утримувати матір або батька та обов'язку брати участь у додаткових витратах, якщо буде встановлено, що батьки ухилялися від виконання своїх батьківських обов'язків.
Отак. Щоб не думали, що <laughs> по-різному в нашому житті буває. І ще в нас є питання від пана Михаїла. Цікавить його питання. Якщо дружина пішла від мене, я залишився з дітьми один, чи можу я подати на колишню дружину на стягнення аліментів? І такі ситуації зустрічаються, на жаль.
Так, дуже часто зустрічається, коли боржником саме є жінка, тобто матір дітей. Так, Сімейним кодексом України визначено, що мати і батько мають рівні права та обов'язки щодо дитини, незалежно від того, чи перебували вони у шлюбі між собою. А розірвання шлюбу між батьками, проживання їх окремо від дитини не впливає на обсяг їхніх прав і не звільняє від обов'язків щодо дитини. Тобто той з батьків, з ким проживають неповнолітні діти, може звернутися до суду про стягнення аліментів.
Я думаю, пан Михаїл зрозумів і буде діяти відповідно до чинного законодавства. Я хочу подякувати вам, пані Яна, за такі докладні і ґрунтовні відповіді і нагадати нашим глядачам про те, що у нас є телефони гарячої лінії, на які ви можете зателефонувати, наші фахівці вам нададуть фахові відповіді. Хочу подякувати ще раз глядачам за те, що подивилися, пані Яні за таку достатньо гарну розповідь. Нагадую про те, що запис нашого етеру ви побачите на сторінці Facebook, в YouTube, на YouTube-сторінці, а також на офіційному сайті Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеси. Дякую всім. До побачення.
Дякую.
Да, бережіть себе і реагуємо на тривоги. Да.
Так.